Дні такі чудові ми чекали, швидше їх наблизити бажали. І нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули.
Теплиці, правильно. Колись на цьому місці, е, зараз вам скажу, п'ять років тому назад, навіть шість, не було нічого. Було то таке, як ото дерева росли, розбиті були ферми. І це хлопці, ті, що прийшли з війни, заходилися, повбирали це все сміття і написали таку програму і зробили собі теплиці. Спочатку було чотири теплиці, зараз у нас їх аж дев'ятнадцять теплиць. Да, це ми поставили. Щоб ви розуміли, в цих теплицях ми саджаємо огірки, помідори, солодкий перець. І все воно саджається як органічним методом. Що це за метод? Це метод, коли е, рослина росте без, без ніяких хімічних мінеральних добрив, виключно на біопрепаратах. Тобто біопрепарати, які аж ніяк не впливають на здоров'я людини. Зрозуміли? А ще знаєте, що є ось така, ось, ось такі шкідники, які, наприклад, їдять рослини. Знаєте, ось, да, да. Да, то жуки, от, от. І ми боремося з цими шкідниками тим, що ми запускаємо сюди теж комаху. Є така комаха, по-научному вона називається ентомофаг. А ну давайте кажіть, ентомофаг. Да, ось знаєте, є така сонечко літає. Оце теж одна із найсильніших ентомофагів. Оце, оце сонечко, воно з'їдає за один день сто тлі, от є тля така, що з'їдає квіти, рослини. Оце одне сонечко може з'їсти сто таких шкідників. Розумієте? І оце, щоб оці шкідники не їли наші рослини, ми е, посипаємо їх оцими, нам в баночках приходять такі оці, ці, як і оці ж ентомофаги, і ми посипаємо їх по рослинам. І потім оцей ентомофаг шукає шкідника і з'їдає його по ходу цього всього процесу. А, а то раніше.
В тому році, коли в Доманятах постійно виключали світло, не було світла, оця ось башта, вона запитувалася від світла. Туди закачувалась вода і людям подавалася вода. Тобто оце майбутнє, от майбутнє буде, оце сонячні панелі, чиста енергія. Зрозуміли?
Тобто, отримуючи сонячну еле- енергію, ми її тут акумулюємо в цих акумуляторах, яка, які дозволяють нам бути повністю незалежні від е, зовнішнього енергопостачання. Тобто вони розраховані на сто двадцять кіловат, нам е, на двоє суток нам вистачає повністю наше енергозабезпечення.
Оце кабак такий красивий буде, рожевий, такий не, не, помаранчевий буде такий кабак, і він буде гарбуз. Буде із таких кабаків, гарбузів роблять такі цукати, такі як солодощі такі. Вони дуже корисні. Садите, допомагаєте батькам своїм городом. О, а тепер що, підемо в теплицю, будемо дивитися, як ростуть помідори і огірки. Давай. Трогайте лаванду, як вона гарно пахне. Бачили, як лаванда росте? Понюхайте, дуже пахне.
О, як пахне. Ну, сейчас. О, хорошо.
Щоб ви були приїжджали і могли. Да, будуть фотосесії. Ну це в майбутньому. Думаю, в тому році ми вже висадимо їх. Йдемо сюди.
Ой, так пахне.
Да, вона дуже пахне і мило, і.
До нашого, де ми починаємо своє вирощування. Оце називається розсадник. Тобто в цьому, туди там просто жарко зараз, в цьому розсаднику ми саджаємо, ну йдемо, я вам, заходьте бистренько, тільки недовго. Оце ми сюди сідаємо, коли прохолодно. Давайте.
О, я хочу. Чуть-чуть для тебе це щось. А для нас це добре. Що, геть точно. Тут нормально. Ні, геть точно. Вмираєш прям, да?
Отакі маленькі.
Да, я знаю.
У них засипається спеціальна суміш, у них робиться перегній. Перегній змішується разом з землею і піском, і сюди потім висаджується кожна сіменинка томату, помідори або огірка. Потім воно виростає, оцю помідорку ми витягуємо і пересаджуємо в більшу ємність, також з землею і цією ґрунтосумішю. Потім вона виростає більше, і зараз я вас поведу в теплицю, де вже вони ростуть. Йдемо? Раніше ми вручну відкривали, а тепер нажимаємо одну кнопочку і в нас відкривається.
Спасибо.
Побільше було. Оце після того, як ми були там в розсаднику, виросла помідорка або огурчик отакий, ми його переносимо вже в цю в теплицю. І тут саджаємо. Заходьте, дивіться. Він росте от до самої гори туди, і потім ми його на, на, на лестницю стаємо і опускаємо вниз. І він росте до гори і ще аж донизу. І він на кінець сезону, це жовтень місяць, він буде аж тут. І це з такої теплиці ми збираємо десь приблизно дві тисячі кілограмів огірка. Огірок ми закуповуємо в Голландії, в Євросоюзі. Цей огірок має відповідні документи, тобто ми не можемо садити жодне насіння без документів. Це є сімена, бачили, батьки, можливо, садять, є кольорові таке насіння, воно протруєне. Ми не садимо протруєне насіння, тому що це при органічному вирощуванні це суворо заборонено. Оце, на, оце, на оці листочки ми посипаємо, коли появляється шкідник, от як я вам казав, що я вам казав за комаху, як вона називається? Ен... Ентомофаг. Да, оцього ентомофага ми посипаємо на листочки, і на листочках він починає шукати того шкідника, що... О, бачите, як він цвіте. У нас було один такий, один був у нас такий, це огірок, який сам запиляється. Тобто він самозапильний. А що в нас рослини запиляють? Бджоли, да. От у нас був такий один момент, раз ми посадили огірок, який є бджолозапильний. І ми заходимо вранці в теплицю, а в нас в теплиці літає рой, рій. Да, та ми прийшлось виходити, бо сильно багато було бджіл. Бачили, це називається огірок. Він повністю екологічно чистий. Щоб ви знали, ваша школа в тому році ви їли редис. Редис вирощувався теж у нас на теплиці. Все, виходимо, да, поки бо тут жарко трошки. Бачите, це затіняюча сітка вверху, ми цепляємо її. Я вам огірок, ми нарвали вам і намили, будемо.
А картошка.
Да.
Картопля.
Ні, ні, це помідор.
Це пасльонові, рід пасльонові помидори.
Є туди, є тут такі чері, у нас такі на гронках будуть рости маленькі, як вишеньки помідорки. Називаються чері вони. Можете рукою потрогати, вони пахнуть помідорками.
Черіки з тої сторони це крупноплодна червона, це крупноплодна рожева.
У нас в тому році виросла одна помідорина е, вагою сімсот сорок грам. Це да, майже кілограм. Це була така здорова, гарна помідора.
А вона була сладка?
Ну ні, різні є помідори.
Томат. Це помідор. А, да, да.
От, щоб ви розуміли, ось, наприклад, от є у нас огірок, да, рослина, вона, наприклад, не дуже любить сквозняка, щоб вітер по ній гуляв. А помідорка дуже любить сквозняк, і коли сквозняк гарний, вона дуже швидко запилюється. Вона теж у нас самозапильна, для неї не потрібна бджола. Вона сама запиляється. Вона теж росте, може вирости аж такого ось, до самої гори. І щоб вона далі не росла, ми її підрізаємо вже в кінці, і вона вже починає достигати. Все, виходимо. Побачили, так? Да? А що з помідор роблять, знаєте?
Да.
Правильно, оце хорошо, це ви розумієте. Да. Туди буде заходити е, е, двоє членів кооперативу і будуть пакувати свою оцю готову продукцію. Тобто помідору, огірок, чи то будуть запаювати пакети. Є такі спеціальні пакети, де запаюються спеціальним запайщиком.
Бажаючих придбати нашу органічну продукцію е, м- можна е, на наших сторінках Facebook, Instagram е, та в'ятки на е, базарі в Доманівці. Хто взяв, підходьте.
Не спіши.
А я?
Включаємо першу скорость. Першу. І їдемо. Жми газ. Їдемо.